Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи потрібно лишати чайові офіціантові?
Якщо є можливість, то можна залишати. Знову таки питання індивідуальності, питання індивідуальне. Я часом, якщо їм, то не оставляю нічого. А часом, як Бог мені розположе серце, то я лишу пару гривень. Я не розкидаюся грішми через те, що я знаю, що вони нелегко приходяться. О, то питання індивідуальне. Є люди, які файні лишають гроші. У мене вон стоїть знайомий, файні гроші має грубі, о, на тих чайових. Але то є нормально. Одним словом, хто як хоче, так і робить. Я грішми не тринькаю, бо я знаю ціну копійці. Знаю ціну, бо я працював і працюю далі на роботі, щоб то все трошки довести до пуття. Але здебільшого я вару їсти вдома і не лишаю навіть собі чайових. Годую дітей, годую людей, ніхто мені чайових не лишає. Все, будьте здорові, а ви собі як хочете, лишайте грубі гроші, як маєте можливість. Я се не розкидаю.
Дуже дякую.
Прошу.